Кількість людей, які намагаються переплисти Тису, вражає. Щодня ми бачимо, то один, то другий, то третій намагаються це зробити, причому платять гроші, щоб їм вказали, де переплівати, потім намагаються це зробити, розуміють, що халепа, самі викликають швидку, військових, їх рятують, вручають, напевно, повістки і так далі, може, заводять якісь кримінальні справи, не знаю. Мене тільки лякає інше, що буде весною, коли тепло буде, коли буде тепліше. От це проблема. Напевно, недаремно Україна встановила перед кордоном буферну зону в 5 кілометрів. І тепер для того, щоб отримати доступ до цих 5 кілометрів перед кордоном, потрібні певні дозволи. Але, знаєте, це таке діло. Там є місцеві, і вони знають, як пройти. От яка проблема. Шановні громадяни України, бережіть себе і не наражайте себе на небезпеку. Бо чи будете ви призвані, чи ні, ще невідомо. А де ви будете служити, якщо це станеться, невідомо. А от полізти в Тису при мінус 15, при мінус 12 – це ну, майже 100% загибель. Не наражайте себе так на небезпеку, особливо коли ви молоді хлопці, яким немає 27. Не факт, ще раз повторюю, що вас призовуть. Думайте про своє життя і думайте про майбутнє. Я вірю в те, що Україна обов'язково вийде з цієї війни, обов'язково нам повернуться всі території. Я вже не один раз пояснював, чому і як це буде. Але ви маєте жити, тому що Україну потрібно буде відновлювати, поновлювати бізнес-процеси, освіту, науку, техніку, технології, державне управління. Все це потребує ваших сил, вашого розуму. Тому, якщо у вас є можливість, вчіться. Якщо у вас є можливість, працюйте. Якщо у вас є можливість, реєструйте ФОПи, засновуйте бізнеси, донатьте, займайтесь волонтерством, візьміть під патронатство тих чи інших конкретних бійців, робіть щось. Президент сказав, що захищати країну – це не обов'язково зі зброєю в руках. Давайте йому повіримо і будемо сподіватися, що Україні війна закінчиться. Я вірю, що вона закінчиться в 2024 році. Я вірю в це. Мені б хотілося в це вірити. Вона не закінчиться цілісно, але певні процеси, які зараз відбуваються, мені здається, що підуть на спад. Чому мені так здається, пояснити не можу. Просто мені хочеться, щоб так було. І я хочу, щоб ви дожили до моменту встановлення миру.